Зараз період, коли багаторічні трав'янисті рослини входять у свою найкращу фазу квітування. Вони рясно квітуть і дають нам можливість милуватися їх красою. І ось про що сьогодні хочу сказати. Багато знайомих нам диких рослин мають сортові декоративні форми на сьогоднішній день, які часто перевершують їх природні форми за кольором та розмірами. Дві із таких рослин – деревій та звіробій. У природі деревій ми знаємо як білу квітучу рослину, але тепер існують сорти з рожевими, жовтими, кораловими суцвіттями. Назва деревій походить від слов'янського кореня драти, тобто рвати. Його листки виглядають так, ніби їх подерли на стружки. У ботаніці така форма листка називається перисторозсічена. А тепер про звіробій. Така цікава назва змушує зразу ж задуматися, якого ж такого звіра вона вб'є. Насправді ж ця рослина може бути токсичною для деяких світлошкірих тварин, тому що містить червоний пігмент, але цю тему треба розкривати окремо. А відносно сучасних сортів, так сьогодні їх існує дуже багато з великими яскраво-жовтими квітами, насичений жовтий колір яких кидається в очі серед зелені саду, а в сутінках їх немає просто рівних.